Якщо раніше був актуальний Інстаграм, зараз там більш актуальний TikTok, це суперінструмент. Тобі треба швидко переадаптуватися, зрозуміти, як це працює, знайти нові схеми, як це працює, і на цьому ти більше заробляєш.
І ти цьому навчаєш?
Да. Та давно, у мене постійно, постійно навчання, але я завжди навчаю для того, щоб зібрати команду, з якою далі можна працювати. Тобто навчання для навчання ніколи. Це для мене це тупо. Тобто навчіть людей.
Ти бачиш в людях учнів.
Команду.
Команду.
Команду, з якою можна далі йти. Ну, уяви, одна справа, я сам один блогер, заробіток вже на чому іде в соцмережах? Не на монетизації, це все копійки, що там YouTube платить і так далі. Це гроші. Ну, я розумію, це гроші, але це копійки. Загалом заробіток від реклами, всю, і на телебаченні, за рахунок чого телебачення, бля, що воно рекламу показує. Те саме в блогах, колаборації і так далі. Одна справа, коли я один, наприклад, роблю рекламу, заробляю. Друга справа, коли в мене ціла банда людей, які не знали, не вміли, як, блядь, які не знають, де взяти цю рекламу і так далі. І ти їх навчаєш, ти їм сам даєш цю рекламу, що рекламувати, у нас дуже багато продуктів для цього. І даєш їм за це, ми, до речі, даємо не 5, не 10, ми відсотків даємо. Ну, тобто ми даємо Більше, ніж навіть ми там з партнером робляємо.
Мотивація.
Да. І, блядь, ну це просто це як корні дерев розростаються. Знаєш, то є одна гілочка, ти, в принципі, можна добре жити, класно і так далі. А то у тебе цілі корні, які повсюду. І люди знають, ви ще людям даєте і продукти якісь класні купити. І ми завжди відфільтровуємо все, ніяких там казіно чи якоїсь такої історії. Це все напроч ні, ніколи, тільки там чисті історії. І ти людям класний товар даєш, ти людям даєш заробити, і тобі і самому хорошо. Типу, отак. І вже не треба заводи там якісь там, знаєш, це все.